Дівчатка, вітаю вас! Робила невеличку паузу, бо вже не зовсім є багато часу. Навіть на те, щоб показати вам журнал, тому з затримочкою є вже номер 10 Сабріна сьогодні. Якщо буде в бібліотеці, то я його візьму. Почалися знову мої шпрах-курси, тому зараз знову повторюся, що нема багато часу на те, щоб приділяти його навіть в'язанню. Дівчатка, якщо якесь фото вам моделі сподобається, то одній людині можу скинути тільки одне фото. Вибачте, але дійсно бракує часу. Дуже насичений в мене зараз шпрах-курс, B2 вже рівень, тому не можу дуже багато, на жаль, приділяти уваги в'язанню. Так, це був невеличкий вступ. Давайте почнемо дивитися. І для тих, хто тільки приєднався на мій канал, для нових гостей, інформація, якщо щось сподобалося, ви можете під відео писати, яка модель саме сподобалася. Нагадую, тільки одну модель можу скинути фото. Фото побачите в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде під цим відео. Дівчатка, зовсім нема часу, але хоч трішечки зможу з вами поділитися. Не знаю, яким чудом я буду це робити, але буду намагатися. Те, що ви робили запроси на фото, не бачу вже нових повідомлень, мабуть, все вже зробила, відправила вам фото. Якщо ні, продублюйте, будь ласка. Вроді все передивилася, вроді все є. Те, що ви просили. Так, трішки нижче камеру опустила, щоб вам не повний журнал не видно, але будемо роздивлятися так. Якщо швидко показую, ставите на паузу, роздвигаєте пальчиками фото, відео, воно ж так же збільшується, як і звичайне фото. Так, тож дивимося, дівчатка. Гарний пуловер, комбіновані візерунки, да? Декілька поєднано візеруночків, але увагу зразу мою привернуло поєднання кольорів. Блакитний і декілька відтінків зеленого. Дуже гарний, гарно. Якщо чесно, дивлюся з вами журнал разом. Навіть не було часу лишньої хвилинки передивитися самої. Ну, нічого страшного, будемо роздивлятися разом. Так, тут теж гарні. Бачите, кольори такі осінні, але і не дуже похмурі. Завдяки гарно поєднаним кольорам.
Так, бачите, який тут цікавий візеруночок в цьому пуловері. Дуже класний, повсякденний, можна носити кожного дня. Такий він, бачите, нескладний. Візеруночок теж в'яжеться, я впевнена, без різних там схем. Але візерунок цікавий, треба на нього звернути увагу. І бачите, в кого є залишки пряжі улюбленої. До речі, неважливо, одна і та сама пряжа, чи різна фактура, чи різна товщина. Звичайно, не тонесенька і товста нитка. Але якщо трішки воно, трішки разна ниточка, то нічого страшного, навіть ще ефектніше буде. Тому або підбираєте, купуєте пряжу кольорів, які вам подобаються, або з залишків використовуєте. І буде чудовий пуловер, тим паче з таким гарним візеруночком. Дуже гарний. Так, ще така моделька, звертайте увагу. Якщо не подобається моделька, маю на увазі там візеруночок, чи кольори, чи ще що, то дивіться на викройку, дивіться на поєднання візеруночків. Можливо, якщо скомбіновано декілька візерунків, щось одне ви для себе візьмете. Тому що, ну, мабуть, так, одразу, якщо дивитесь, ну, звичайна модель, але щось, якусь родзинку з кожної моделі ми можемо почерпнути для себе. Так, дивіться, як цікаво вив'язаний жакет. Так, сподіваюся, вам гарно видно. Цікава модель з блузою, дуже гарна, така елегантний комплект. Не комплект, а я маю на увазі брюки, блуза. От вони в такій цвітовій палітрі, що так гарно все скомбіновано. Образ. Так, далі у нас платтячко з воротничком поло. Звісно, тут спідницю можна подовжити, трішечки поширити донизу. Гарно, або ж взагалі взяти ідею для пуловера. Чому ні? Так, безрукавка жіноча. Ви дуже-дуже любите. Номер один в запросах на моєму каналі, як мінімум. Безрукавка жіноча. А це дуже гарна модель. І дивіться, вона дуже швидко вив'яжеться.
Тут нема складного ніякого візеруночку, V-образний виріз. Ще й, бачите, такий заглиблений, дуже гарно, якщо у вас така, ну тут класична блузка, а якщо у вас щось там ще цікаве на блузці, чи якісь гудзики цікаві, або ж вишивка, або ще щось, то і блузочку ви свою покажете завдяки глибокому, глибокому вирізу. Дуже гарна і теплесенька буде, бачите, тут такий рукавчик спущений. Дуже класна модель. Так. До речі, цей журнал я маю повернути сьогодні, дівчата, одразу не сказала. Тому фото, які вам сподобаються, то прийдеться трішечки почекати, поки я його знову візьму, цей журнал. Але ж пишіть, не ображайтеся, якщо не одразу відповідаю. Намагаюся зразу всім. Якщо вже довго не відповідаю, продублюйте, будь ласка, повідомлення. Так, ось цікавий теж пуловер. Тоже, бачите, нічого складного, але такий елегантний. Цікавий візеруночок. Буває часто, що в Сабрині повторюються візерунки з минулорічних журналів, але це щось новеньке. Так, далі дуже гарна модель пуловеру. Бачите, V-образний виріз, але немає резиночки, не дов'язано. Просто завдяки цій середній полосі, да, тут три лицьових і зворотня. І зворотня, мабуть, схрещена петелька, так вона цікаво виглядає. Просто подовжений все, V-образний виріз. Теж не буде складно. Хто починає в'язати, або хто не любить морочитися з вирізами, обв'язувати їх, щоб воно гарно все вийшло, то ось вам моделька. Ну, але пуловер сам по собі дуже гарний. Справа не в тому, так, заморочуватися чи ні, якщо чесно. Так, для класичного образу, дивіться, який кардиган шикарний. Можна трішечки його зробити з запахом і пуговиці, гудзики в два ряди попришивати. Теж буде дуже гарно і ностальгічно, <laughs> хочеться сказати, як це вже давно колись була така мода, так? В два ряди пускали тут гудзики.
В моєму дитинстві і, мабуть, ще пізніше. Так, далі, хто полюбляє в'язати по схемкам, гарні, чудові ажурні візерунки. І тут, до речі, дивіться, воротничок, комір такий він не дуже вузенький, широкий, теж для блузки підійде. Комір теж гарно викласти. Дуже гарний пуловер, дуже. І такий теплий, гірчично-шоколадний, щось таке колір. Так, я його бачу. Цікавий випуск, дуже цікавий. Якщо буде сьогодні в бібліотеці номер 10 журналу Сабріни, то візьму і буду намагатися сьогодні, або ні, сьогодні вже не встигну. Багато домашнього завдання у мене сьогодні з німецької. Мабуть, завтра, якщо буде журнальчик. Так, далі кардиган. Дивіться, планка вже другий раз бачимо, вив'язана косою. Тут не коса, тут просто джгут, але незвичайний зверху один. Одна йде полоса, під низом друга. Тут меланжева ниточка, одразу не роздивишся. І дуже мені дуже зручно, дівчатка, не треба вгадувати з довжиною рукава. Тут манжет. Теж дуже класно. І нема швів. Бачите, рукава тут окремо не прив'язують, не пришиваються, окремо не вив'язуються. Просто від пройми, так, набираєте петельки і прив'язуєте рукава. Дуже класна модель. Дуже класно. Зверніть на неї увагу. Так, далі реглан, V-образний виріз, бачите, актуально. Знов звернув. Не те, що актуально, воно актуально, мені здається, завжди V-образний виріз. Я його теж дуже люблю. Але тут уже скільки моделей ми побачили з таким вирізом. Тож зверніть увагу. Теж гарний ажур, викройка дуже гарна, свободний пуловер гарний. І реглан. Так, далі плаття, пуловер. Теж, бачите, скомбіновані візеруночки. Молочний, червоний, блакитний.
Теж непоганий кардиган. Подовжений, буде тепло. Повсякденний пуловер. Хрестообразний набірний край. Давно на нього не звертала увагу. Це він ефектніше виглядає на товстих ниточках. Це цей набірний край для Сабрини. Завжди він. Це улюблений набірний край в журналі Сабрина. Так. Дуже ефектно виглядає. Тут, мабуть, ви не роздивитеся, тому що такі тоненькі, відносно тоненькі ниточки. І резинка, бачите, як рівненько вив'язана. Мабуть, не просто лицьова зворотня. О, це теж така по запросам ходова модель. Бачите, жакет подовжений, тут він цікаво вив'язаний, дві ниточки. Теж буде тепло для теплих осінніх деньочків. Тут і сумка. Так, дві моделі, дівчатка. Хто захоче зв'язати таку торбинку, сумочку, не торбинка, це як сумка просто, то пишіть, скину вам фото. О, який чудовий комплект. Давайте одразу його роздивимося. Отак. Спідниця і безрукавка. Можна не безрукавку, а пуловер зв'язати. Набрати від пройми петельки для рукава, як ми з вами тільки що дивилися кардиган. Буде дуже класний комплект, але і він так і так класний. Спідниця дуже гарна. Коли я її вже вив'яжу, моя мама вже навіть дов'язує. Я ніяк. Мене мама вмовляла, вмовляла зв'язати ту спідницю, я все ніяк не дійду, вона сама вирішила собі <laughs> в'язати. Так. Знайомий вже візеруночок. Теж гарний, теплий. Теплий буде пуловер. 3/4 рукавчик. Трошечки він довший, ніж звичайний рукав 3/4.
З брюками, зі спідницею. Бачите, така повітряна спідниця і дуже гарно пасує. Так, ще один пуловер з ажурчиком. Далі, ой, яка цікава модель. Теж звертайте увагу, щось новеньке, цікаве. Зі своєю родзинкою. На плічка зверніть увагу. Класна модель і такі приємні кольори. Шаль. Але тут в журналі якось по-іншому називається, не знаю, як перекласти це слово, не шаль. Так, теж три чверті тут рукавчик, ажурчики поєднані. Так, і ще одна моделька. Яскрава. Теж, бачите, нічого складного. Але він такий затишний, цей пуловер, приємний. Так, дівчатка, все передивилися з вами. Так, заглянемо, як завжди, в наступний журнал. Якщо буде, знов повторюся, то візьму його сьогодні в бібліотеці. Цей зараз треба віддати. Теж непогана спідниця, яка гарна, молодіжна. Теж непогані моделі. Так, дівчатка, дякую.